Починаємо відео по сидератах. Сьогодні 10 травня. Продовжуємо заорювати сидерати. Жито, яке я робив репортажі, виросло місцями більше, місцями менше. Ну, оце тут, де я зараз роблю відео, тут жито десь в районі 90 сантиметрів. Робив зважування на одному квадратному метрові 88 кг зеленої маси. Це тільки верхня частина, корені не важив. От виходить такий обробіток. Поле будемо вже сьогодні завершувати. Оце така маса, оце так воно працює. Йдемо впоперек рядків, бо впоперек виходить трошки краще. Поле рівне, трактор йде нормально, не стругає. В общем, оце такі сидерати. Оставили на слідуючий рік 1 гектар на розвід. Оце хотів зробити сьогодні таке коротке відео.